Намокне.
Да?
Да.
А я, наверное... Надюк, це дощ? Мокрий? Да? Ти що, вже знімаєш, да? Так що, друзяшки, всім привіт!
Ага, привіт.
Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, робимо далі бізнес на свиням. І не забуваємо допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Але на сьогоднішній день ще знімаємо відосик, як Шелудько баригує поросятами. Так що воно хмарка насупилася, зараз буде ливень. Ну нам як завжди, то в неділю робимо, то в дощ робимо, дня у нас немає. Так що то все таке. Е, я ж кажу, безбожники, то, ну, то комусь погано, комусь хорошо, але я думаю, що давайте кожен з нас буде жити своїми правилами, але останеться просто людяним. І на даний момент, зараз я от знімаю відео, я думаю, що теж буде трошки тематики для обговорення. Навіщо я це все діло роблю? Це так для історії. От, можливо, потім колись дід Вітька схоче подивитися, як Шелудько йому привозив свиней. Так що ми на даний момент, зараз ось вже включили ваги. Ось у нас є ноліки, покажи. Нолі. Є? Є. Постав, ну зваж Шелудька, скільки в мене буде вага, га? Як хренового підсвинка, да? Ну, сімдесят должно бути.
сімдесят.
О, так що, друзі, зараз Жигулівський прицеп, трошки кинув тирси, прицепив до куботи. Е, для чого це все діло роблю? Хочу організувати і своєму товаришу, діду Вітьки із Лихнівки. Колись свій час, коли в мене ще не було свиней, він, е, дякуючи їхній родині, в мене була також свіжина. Я трошки тоді халтурив по будівництву і у них працював, і вони до мене відносилися дуже класно. Тьотя Ані, на жаль, вже немає, на превеликий жаль, але дід Вітька є і допомагає мені і далі. Ось недавно ми завдяки йому купляли пшеницю, коли не могли знайти. А на даний момент йому треба знову двойку порося, тому що це такий дядько, який все життя тримав поросят, і двір без поросят це не туди і не сюди. Каже, Серега, будуть, я подожду, але щоб було двойка поросят. Ну, я думаю, щоб дід не їхав, у нього прицепа нема. Я думаю, ми організуємо це все діло і все-таки з тих більших кабанчиків, я думаю, що зараз я зловлю два кабанця. Так, для прикольчика зважимо. Я вже там у бусика вкинув БМВДшечку наколотив е, на сто кілограм, ну, щоб дід Вітька мог просто додати зерна. І кинув сразу два мішечки комбікорму. Так що поки Бог на світі є, дощ не йде, ми е, ловимо зараз двох кабанчиків і уважимо.
Та й вже все ходимо. Що я думав, вони трошки менше, чуєш? тридцять є?
Двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять. Ну, тридцяточка. А ну, напишите в коментарях, скільки коштують отакі кабанчики. Фух. Так що зараз загружаємося, цепляємося і веземо. Бо мені просто цікава ваша думка, яка буде ціна. Я думаю, що такого кабанчика десь три з половиною тисячі це, ну так, да? Пойдеть? Ну, якщо живий вес сьогоднішній день поросят великих дев'яносто, поросята маленькі були по чому?
Ну.
Від десяти до дванадцяти кілограмів одне порося коштувало дві з половиною тисячі гривень. То давайте будемо виходити вагові поросята, які стояли там двадцять кілограмові, вони завжди були, ну, двойна ціна. Типу там, якщо там дев'яносто, то десь сто вісімдесят, ну десь плюс-мінус отак, да? Ну тоді рахуйте. Ну, понятно, ніхто не буде купляти велике порося по великій ціні. Але якщо навіть відштовхнутися від живої ваги на великих поросят, то ми маємо три тисячі, правильно? Я думаю, що три з половиною тисячі гривень для діда Вітьки буде нормально. Поросятко десь отаке. Ну там подивимося, цей, мабуть, менший. А може і такий. Вже пасу, бачиш, класно, да?
Угу. <laughs>
Фух, помниш, як тоді в картоплю тікали поросята? А, це ця, ні? Тут уже як залізо, то вже не, не цього. Що саме, а там уже дід Вітька буде витягувати, у нас ж таке правило. Опа, а ну йди сюди, ух ти, йолки-палки, накакав воно хорошо так. Класно, да, Назар, знімати, скажи.
Ага.
От, краще будь блогером, да, чим свинарем. Назар в декреті, у нього спина болить. Так, братина, ми з тобою будемо їхати, подожди. Давай, давай, сюди не можна. А у нас там, оказується, кабанів хрен цілий, хрен десятий.
Так нема там дівчата самі.
Да, я ж давай ловити, думаю, бляха більше, а дівчата дебеліші.
Ага.
Дівчата набагато більші. А кабанів то хрен цілий, хрен десятий. А той Вася буде такий гарний, диви.
Да.
А? Такий буде матьорий.
<laughs>
А, а свиня рижа була, да? А кабани у нас білі від Ландрасєвича. Іди сюди. Диви яке. І що, ми куди йдемо? Нехай йде. А може в ящик зразу підеш, брат? Бляха, тут теж таки трошки є, чуєш? Фух, ну. Ну, двадцять сім точно є. Шелудько глаз алмаз, да?
Ага.
Так що, друзяшки, бачили, як воно? А свинки більші. Свинки більші, так що бізнес на поросятах.
Фух, зараз вигружу. В принципі, ми на це ставки не ставимо, і якби я продавав малих поросят, я б ніколи не тримав би до такої ваги. Я продавав би або від п'ятнадцяти до двадцяти, так як і раніше колись ми робили, коли в нас був надлишок, або продавали б малими поросятами, тому що з точки зору економічно обґрунтованої це вже є нераціонально. Тому що поросятам більше двох місяців, вже куча втраченого времени, зроблені всі процедури, какунькають хорошо, зараз тільки насипай і будуть їсти. Але для тих блогерів, які там знімають, купив десять поросят і в нього десять вони виросли, і тільки посчитав комбікорм, такого не буває. Може заболіть, може ногу поламати, може все може бути. Тобто це є, може хтось перестати рости. Ну, це як і люди. Так що не треба там дурень думкою багатіє, треба закладати всякі моменти. Так що ну, будемо надіятися, що ці поросятка будуть, е, покажуть себе з хорошої точки зору. Це в нас, в принципі, кабанці. Якщо тримати їх довше, ніж шість місяців, то будете мати такий же результат, як і ми маємо по салцю. Так що, хто там нам пише, що, що ви не смалите соломою, я вже говорив, навіщо мені смалити соломою, якщо коли ми в свій, в свій час розпочинали е, і були в нас моменти, що не могли там реалізувати сало, це чотирнадцять років назад ми розпочали, і отак смалили по накатанні, так як усі. Ну а потім почали щось змінювати. І вже десять років ми смалимо з мішковини. І воно у нас якось заходить. Це як візитівка. Ми вкрали це, позичили в Сумській області і в Полтавській. Навіть Миргородське сало, воно йде з мішковинкою. І навіщо мені щось вже змінювати, як у мене є спрос на цю продукцію, її небагато, але люди хочуть її купити і по цьому мене узнають. Так що, можливо, все познається в порівнянні, так що пробуйте. У нас в регіоні багато людей зараз вже похудали, бачиш. Так що дід Вітька, пластилін остався вдома, тобі вже буде легше грузити. Мені трошки щось покажу все. Ну, а, інтересно, да, свині, свині фоточку нам мамі, да? Свині, короче, свині білі, а мамка рижа. Так що, друзяшки, зараз тентуюся. Комбікорм я вже у бусик положив, ваги ще забираю, бо вона зараз спина. От, тут виключаємо. Так що двоє поросят, вага як Шелудько, да, десь виходить? Да? Ну, як піч за не свині, це таке, що попало. Ну, а по традиції завжди, як і раніше було, ящичок готується. От, це все діло важиться. Зараз куботкою я це все діло вивезу, прицеплюся до бусмана і поїду. Ну, тут, я думаю, вже Назар все занесе. О, тут я виключив, а виключив вже. Так. Зараз тентуюся і печемо під, під те саме. Підцеплююся, передіваюся і їду. На Литвинівку їду!
Як ти думаєш, на веснівку доїду за скільки? Ну що, далі буде. Я трактора ставлю стойло, знімаю прикидик і пишу на веснівочку. Так що чекайте відосик із хазяїном. Діду, привіт! Сто год уже не був, капець. Що ти, жук? Сто год не був. Задом здавати не буду, да? Ми закотимо прицепа.
Ну да.
Що ви скажете? Всім привіт, кажіть.
Привіт.
Здрасте.
Всього найкращого.
І вам всього найкраще. Дивіться, може не підійдуть. Підійдуть? По-любому? Ти що на мене гавкаєш? Я ж наче як родич трохи, чуєш? Ух ти який. Чи це ж ви, коли як ви на газоні їздили?
Пили.
І зараз їздите, да? Ова! Так, ми, я буду діду вирулювати, а я буду цього. Ще на такому транспорті ви не їздили, да? Ну тут вже вона поїде сама, головне, якщо що, падать під колес. Все, тепер же, діду, знаєш що, я тобі загрузив, а твоя задача яка? Забрати. І головне, не забудься там комбікорм і БМВДшку я тобі наколотив, щоб не напрягалися. Може там їх і немає, чули?
Може.
Що треба глянути?
Ну, одна сторона й не закрита.
А вона там немає чим так. Ні, там вже дві застіжки. Тут вже зверху є, а знизу нема. Хха-ха-ха-ха-ха. Ви хочете так? Давайте, мабуть, через верх.
Через верх.
Ну да. Ось вони вже ждуть, дивіться. Вони кажуть, все нормально у нас, все чинчинарем. Я думав, тут вони будуть переживати. Е, ви знаєте, куди ви приїхали чи ні?
Откуда ж вони знають?
До діда Вітьки приїхали. Жарко вам тут було? Ні, сьогодні ми погоду вам вибрали доволі непогано. Ваша задача яка? Розвлікати діда, щоб йому не було сумно. Він без свиней, я зразу зрадів, все нормально, без свиней не туди і не сюди, да?
Не кажи, Сереж.
А так зранку вийшли, побалакали і все нормально. Все там? А ще один застежечка. А там діду пальцем, о, все. А я тоді трошки цього. Рукавицям не треба? Ну тоді ловіть, ловіть його за задні ноги, та вони аж у машині.
Діда є. Ось все.
А у вас є?
А як?
Можете одного шелудьком назвати, тільки ж потім як ви будете його різати.
Якось ніколи я їх Сережка не називаю.
О, бо сережками можуть, бачите, таке. От сережки не поросята, сережки. Що, жарко тобі, да? Так що, діду, я там зважив, все проконтролював, по, як там, як положено, а ви вже вечором подивитеся.
Дивися, стоїть.
Стоїть, оп.
Оп, опа, оп, все, дід поніс. Я б йому поміг би, ну якщо що, то буду вже в картоплі, то будемо ловити удвох. Да?
Ну да.
Це все лежить, цей більший, та й трохи менший. Трохи менший. Так що, друзяшки, отак. Для діда Вітьки отдам по три тисячі гривень. Я думаю, буде хороша така ціна з доставочкою. Все по феншую, все по красоті. Як думаєте? Пишіть мені в коментарях, добре? Ну, я думаю, так буде правильно. І перестане гавкати, да? А?
Дружок.
Дружок, твоя задача теж контролювати. Спокійні. Я буду. Я думав, у мене там кабанів більше, а в мене там, оказується, одні дівки.
Це я дивлюся, я бачу, це ландрас у тебе, ге?
Таких. Да. Хороші. Должні бути, це должно бути все чинчинарем. Трохи є, да? Ти трохи важче. Ова, ова! Ух ти, ёлки-палки. Все, дід поніс. Так що, друзяшки, ну така ситуація. Діло, я ж кажу, не в тому, ми цим не займаємося. Але якщо є якась лишечка, є кому продати. В основному це свої знайомі, друзі. Ще в мене просто Андрій Коба Двойко із дядьком. Е, просто Андрій із е, Корніївки також. Ну і багато-багато інших. Ну, але ще четверо пообіцяв, більше всього. Тобто з кожної там, ще може з цієї партії там отгрузю і усю. Так що у мене пріоритет, пріоритет своїм друзям і знайомим. Так що це не бізнес на поросятах, бо буває, люди там пишуть дорого, дешево. Я їх ніколи, ну, в принципі, не планував продавати. Я завжди, щоб собі було. Але ж буває трошки лишнє. А лишнього ніколи не буває. От дід подзвонив останній, а отримав самий перший. Чого? Ну, бо тому що він самий молодший. І йому, <laughs> йому воно на сьогоднішній день просто треба. Йому треба, щоб, щоб вони були, щоб вони були, да.
Щоб щось було.
Так що, друзі, працюйте, не опускайте руки, підтримуйте один одного. Ну, а ми підемо зараз, будемо балакати, повезу комбікорм додому. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був дід Вітька. Ну і я, Барига Шелудько.
<laughs> Барига ти.
Всім пока. <laughs>